Всім привіт! В цьому відео ми навчимося, як їм користуватися за Stepford County Railway. І що це таке? Stepford County Railway – це така поїзд, який їх користуватися. Давайте їх почнімо. І введіть пошук Stepford County Railway. І давайте їх розпочнемо. Коли заходите і натисніть на кнопку Skip Intro. Це не потрібно інтро. І натискаємо на Play. Натискаємо, обираємо, який тип гравця, Passenger або драйвер. Ми обираємо драйвер. Це машиніст. Обираємо його і обрати оператори. Оберіть Connect або Express, або Waterline, або Airlink. Обираємо Connect. І виберіть будь-яку поїзд. Оцей або оцей. Виберіть інші поїзди. Я обираю це і оберіть ваші маршрути. Я обираю ось цей другий варіант і натискаємо на драйв. І нам потрібно обрати будь-яку депо. Будь-яку депо. Ну, я оберу Fairmere Green Небе Depot. Чекаємо, поки завантажується. Давайте почнімо з такому поїзді. Як їх рухатися? Газ. Натискаєте на кнопку W, W, а гальма затискаєте на S. І поки він зупиняється, і тепер рухаємося. І ось бачимо, там є максимальна швидкість. Ми їдемо на 15 швидкість. 15 км за годину. І ось ваші сімофори. Тепер їдемо. Треба їхати обережно. Так, оп. Давайте гальмуємо тільки на 15. І ось час, коли ви не будете запізнюватися, коли приїде поїзд. За скільки часу він приїде поїзд? Давайте швидше поїдемо. У мене 125, ну, в мене немає 100, 125, тому що Connect лінія. Ну, тільки в мене Connect лінія 100 км за годину. Бачите, швидко їдемо. Тільки обережніше.
І ось ваші семафори. Зелений — це рух. Оп, зупиняйтеся. Тут ваша станція. Тільки треба пообережніше. Треба бути уважними, щоб не пропустити вашу станцію.
Service to Stepford Victoria.
Обережно.
Leyton City, Leyton, Stepford Road, Rocket Parade,
Хоп. А для того, щоб відкрити двері, натискайте на кнопку T.
Benton, Coxley,
Т. Або оцей натисніть на кнопку.
Bridge,
Чекаємо. Він завантажується, коли заходиться або виходить пасажири ваші поїзди. Поїзд. І натискаємо на Т, щоб закрити двері. Тепер далі їдемо. Тут додається плюс 5 поінти. Поінти. А на українському буде очки. Оп, їдемо швидко.
We will be calling at Leyton City, Leyton Stepford Road,
І ось бачите, Calling at. Давайте їх розглянути камеру.
Benton Bridge,
Ось ваша камера. Можете натиснути або натисніть на C.
Stepford East, Stepford Central, and Stepford Victoria.
На C. S. C. C.
The next station is Leyton City.
Треба обережно їхати. І ось бачите, там написано Leyton City. Next stop – це наступна станція. Так, треба зупинятися. Там може бути швидкість. Ось червоний знак. Круг червоний. Це значить, треба їхати 60 км за годину.
We will shortly be arriving at Leyton City.
Обережно їхати.
Change here for services to Leyton West and Lynn by the Sea.
Обережно, обережно. Тільки то обережніше, обережніше, тільки потихеньку.
Leyton, Stepford Road,
Якщо ви так зупиняєтесь,
Water Newton,
то ви не будете відкривати.
Benton Bridge,
Чому? Тому що ви не ще далі, тому що не проїхали далі.
Coxley, St Helens Stepford East, Stepford Central, and Victoria.
Оп, і все. Це дуже легко.
Train is formed of five
This is Leyton City. This train is for Stepford Victoria.
Чекайте. Ось звук.
The next station is Leighton Stepford Road.
Бачите, звук чуєте. Або натисніть на клавішу H. І звук почується. Так, закриваємо двері. Або на Т. Їдемо. Так, тільки на швидкість 60 км за годину.
Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Victoria. We will be calling at Leighton Stepford Road, Rocket Parade, Water Newton, Hampton Hargate, Benton Bridge, Benton, Coxley, Bowden, St Helens Bridge, Stepford East, Stepford Central, and Stepford Victoria.
Якщо ви швидше поїхати до 100 км за годину до 60%, то і зразу видаляється поїзд. Інакше буде проїхати заново. Заново.
The next station is Leighton
Їде поїзд заново.
Service to Stepford Victoria.
Stepford Road. We will shortly be
Calling at
Так,
arriving at Leighton
Rocket Parade,
обережно.
Stepford Road.
Water Newton,
Обережно.
Please mind the gap between the train
Hampton Hargate, Benton
Все
and the platform.
Bridge, Benton, Coxley, Bowden, St Helens Bridge,
нормально.
This is Leighton Stepford Road.
Stepford East, Stepford Central, and Stepford Victoria.
This train is for Stepford Victoria.
А як переміщати камеру?
This train is formed of five
The next station
Просто
coaches.
is Rocket Parade.
натисніть на кнопку правої кнопки миші і
Platform 3 for the 15:41 Stepford Connect service to Leyton City.
просто поверніть камеру.
Calling at Leyton City only.
Закриваємо двері і поїхали далі.
This train is formed of five coaches.
Переміщати камеру ми натискаємо правою кнопки миші і просто тримаєте, і крутиться камера.
Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Victoria. The next station is Rocket Parade.
Тільки обережно, тільки. Все буде на зв'язку.
We will shortly be arriving at Rocket Parade.
Нічого страшного.
Please mind the gap between the train and the platform.
Якщо ви не побачили швидкість цього 60 км за годину з більшою швидкістю, нічого страшного тут немає.
Service to Stepford Victoria. Calling at Water Newton, Hampton Hargate, Benton Bridge, Benton, Coxley, Bowden, St Helens Bridge, Stepford East, Stepford Central, and Stepford Victoria.
Треба уважно дивитися. Просто зупиняйтеся і все.
This train is formed of five coaches.
This is Rocket Parade.
Так.
This train is for Stepford Victoria.
Все на зв'язку.
The next station is Water Newton.
Так, чекаємо, чекаємо.
Так, добре. Їдемо далі. Так, їдемо далі. Все буде на зв'язку. Тепер буду уважними.
Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Victoria.
А як їх збільшити екран?
The next station is Water Newton.
Екран. Нам потрібно крутити колесико миші. Колесико миші. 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 Коли збільшити або зменшити ваш екран. Тепер їдемо на 90 км за годину. Все добре. Ось зелений семафор. Що робити, якщо у вас два жовтих семафори, один семафор або червоний семафор?
We will shortly be arriving at Water Newton.
Нам потрібно трохи зачекати.
Please mind the gap between the train and the platform.
І терпіть, будь ласка. Якщо
Stepford Connect service to Stepford Victoria.
довго світиться червоний, один жовтий семафор або два жовтих семафорів, нічого страшного тут немає.
Calling at Hampton Hargate, Benton Bridge, Benton, Coxley, Bowden, St Helens Bridge, Stepford East, Stepford Central,
Натисніть на ось таку значок, оцей Roblox,
This is Water
and
і
Newton.
Stepford Victoria.
натисніть на Reset
This train is for Stepford
This train is formed of
Register
Victoria.
five coaches.
і ресертуйте.
The next station is Hampton Hargate.
Або натисніть на клавішу R і Enter. Все, тепер вже ресертується. Тепер обирайте будь-яку поїзд або виберіть ваш маршрут. Тепер закривайте двері. І ось час. За скільки часу ми їдемо на станцію? Треба не запізнитися.
Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Victoria.
Не запізнитися на станцію.
The next station is Hampton Hargate.
Все це дуже легко. За зробленням про ваші Stepford County Railway. Тепер швидко їдемо. Ось показує 100 км за годину. Треба обережними. Обережними. Це дуже-дуже зручно. Все це дуже легко. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.